І Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Ну, ми пам'ятаємо, практично всю весну і зиму цього року вже говорили про те, що буде складною, скажімо так, складним буде 23-й рік в контексті там посівної, врожаю, через замінованість, через і, власне, негоду, скажімо так. Ви в цілому як на тепер оцінюєте оці цифри, які ми щойно озвучили? Чи будуть, можливо, по якихось позиціях, по якійсь номенклатурі, можливо, проблеми вже постфактум восени, скажімо?
Ну, дивіться, якщо взяти чисто проблеми для України, чи в нас будуть, то я хочу запевнити сьогодні всіх наших глядачів, що абсолютно ніяких проблем не буде, тому що в нас сьогодні для внутрішнього ринку абсолютно 100% виробництво, ми 100% забезпечені практично всіма зерновими культурами, а також технічними культурами. Тобто ми бачимо, що ми виробляємо велику кількість сьогодні зерна пшениці. От ми будемо мати врожай, в принципі, пшениці десь на рівні 17 мільйонів тонн. От у нас зараз є залишок ще старого врожаю біля 5 мільйонів тонн. Тобто ми можемо спокійно продавати 15 мільйонів тонн на експорт, і 8 мільйонів нам хватає для того, щоб прогодувати країну рік часу знов до сезону вже 24-го року. То саме стосується там і цукру, то саме стосується там і кукурудзи, і технічних культур. Тобто в нас в Україні абсолютно проблем на внутрішньому ринку немає. В нас є проблеми сьогодні з експортом, тому що аграрії мають продавати за кордон. У нас є велике виробництво, яке потрібно кудись дівати. Оце є наша головна проблема.
Так, і Микола Сольський, міністр аграрної політики України, напередодні заявляв, що Україна готова експортувати зерно Чорним морем і без участі Росії в зерновій угоді, якщо раптом Росія вийде з поточної угоди. Хотіла вас запитати буквально трохи, щоб ви розповіли про те, що відбувається в східних регіонах України, тому що ми сьогодні тільки зранку за кілька годин повідомляли кілька разів про повітряну тривогу там. Ми говорили з Авдіївською міською військовою адміністрацією, з Донеччиною. Періодично ворожі снаряди влучають в сільськогосподарську техніку. Аграрії продовжують працювати. Про які площі, пане Іване, йдеться? Це суцільний ризик, це постійно пошкодження ворогом сільськогосподарської техніки. Але аграрії продовжують працювати.
Ну, я хочу сказати, що аграрії наші – це наші герої, це наш такий надійний тил, на що сьогодні можуть українці спертися. І не тільки українці, але в загальному і наші військові українці, вони теж можуть спертися, тому що аграрії працюють сьогодні на двох фронтах. Вони перше, вони забезпечують продовольчу безпеку країни, вирощуючи сьогодні врожаї, а друге, сьогодні вони допомагають війську і досить сильно допомагають війську. Я хочу сказати, що 10 днів тому я їздив на передову, от, і я не хочу називати місце, але буквально, скажімо, в самих гарячих точках сьогодні працюють аграрії, і вони сіють. І знаєте, коли ти приїжджаєш туди до хлопців, коли ти приїжджаєш до військових, але по дорозі здовж ти бачиш, як обробляються поля, і практично скажімо, на самій передовій під обстрілами люди сьогодні працюють на городах, люди сьогодні, аграрії висівають в полях, сіються. Я не бачив фактично, ну, до самих, до, скажімо, до самої, скажімо так, небезпеки я не бачив фактично полів, які не були посіяні. Тобто аграрії – це наші, скажімо так, наші герої.
Дякуємо, пане Іване. І таке вже було в історії України кілька сторіч тому, коли зі зброєю продовжували працювати чоловіки на полях.
Так.
Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.